Ми обираємо їх як своїх же представників, як людей, що будуть відстоювати інтереси громади, як наш голос, наші очі та вуха у міській та районній радах. А вони, а вони інколи не те б, щоб не стають на бік свого електорату, а й повністю підкорюються диригенту у обличчі міського голови чи голови райради та напрямку їх рішень. Вітаю, ви дивитесь програму «У фокусі». На фоні розмов про завершення війни, активізації певних персоналій у публічному просторі сьогодні проаналізуємо декілька останніх сесійних засідань Кременчуцької міської ради та районної на чолі із новообраною головою, а також кілька депутатських комісій. Саме сесійні засідання депутатської комісії є таким собі показником того, що про сильну опозицію у цих депутатських корпусах, на жаль, не йдеться. Як і не йдеться про обіцяне виконане із вуст депутатів чи влади. Тож обирати чи не обирати, якщо у недалекому майбутньому таки постане це питання, вирішувати вам. Ми ж тільки констатуємо факти, які потрапляють у фокус наших відеокамер та журналістських очей.
Дайте можливість відпрацювати двадцять п'ятий рік і завершити проект.
Це так припрошує депутатів голосувати за кота в мішку мало не під бій новорічних годинників мер міста Віталій Малецький. Голосувати депутати мали за продовження термінів дії контрактів, що реалізуються в рамках проєкту підвищення енергоефективності громадських будівель у місті Кременчуці. Граються у продовження термінів реалізації робіт із азербайджанською фірмою-виконавцем у мерії вже сім років. тридцять вісім дитячих садочків, двадцять три школи та п'ять медзакладів міста. Саме така кількість установ мала б стати енергоефективною. Та не так сталося. Тільки близько п'ятдесят відсотків виконаних робіт за сім років. Грошові втрати, постійна пролонгація договорів та лише обіцянки про те, що все зроблять. На сесії неодноразово лунали вимоги від депутатів про звітність в рамках проєкту. Останній навіть називали ганьбою для міста.
Я вважаю, що робота, виконання контракту із цією фірмою – це позорище міста Кременчука і нашої влади в цілому, на, в тому числі на державному рівні. Виділені були кредитні кошти, в тому числі і грантові і так далі, величезна сума. З вісімнадцятого року, а сьогодні двадцять п'ятий рік, вони до війни повинні були зробити і відчитатися за все. І ми оце з кожного року одне, друге, третє, входимо в положення. У нас садики позакривалися вже деякі. Який ефект? Яке порівняння? Школи закриваються у нас. Ці школи, вони повинні працювати, ще до війни були вже. Там підвіконників, там віконом, там откосів нема. Бо позорище більш других інших слів немає.
А що далі? А далі фактично повна підтримка прохань мера Малецького. Таки проголосувати за кота в мішку. двадцять три депутати за пролонгацію договору і тільки шестеро депутатів, що утрималися.
Знову про енергоефективність та потребу платити двічі говорили вже на сесії міської ради наприкінці січня двадцять п'ятого року. Так, серед іншого, мова йшла про виділення понад одного і двох мільйонів гривень на латання швів на фасаді тридцятого ліцею. Саме цей навчальний заклад є частиною горизвісного проекту підвищення енергоефективності громадських будівель у місті Кременчук. Тож латати шви у теорії мав би підрядник, але чималі кошти вже були спрямовані на об'єкт. Депутати вимагали запросити на сесію із відповідями директорку навчального закладу та очільницю Кременчуцької муніципальної енергосервісної компанії, а ще підрядника.
Ми просили, щоб на сесію прийшли відповідні особи. Я не бачу їх в залі. Якщо можна, запросити їх, щоб на п'яте, п'яте питання ми розглянули з урахуванням сказаного мною.
Та замість відповідей знову з вуст мера спочатку голосування, усі відповіді потім.
Це так швидко зробити важко. Світлана Олександрівна, не, не, не можете ви запросити ж так швидко? Я поясню, Олександр Володимирович, там ситуація аварійна, тому що укриття тридцятого ліцею затоплює за рахунок того, що вода в стиках плит накоплюється і тече в укриття. Там Коніка виконує роботи, і їм ці, за ці роботи треба заплатити. Ну і ми ну, зупиняємо процес герметизації швів. Зараз підуть весняні косі дощі і опять ми затопимо сховище. У нас уже ця історія, ми проходили. Ну давайте ми пройдемо, дамо можливість працювати, а паралельно будемо вивчати.
Почерк схожий, діючі персонажі теж, місце незмінне. Як незмінне з вуст мера Малецького рішення прийнято. Щось схоже відбувається під час голосування і коли до трибуни із депутатським запитом йде, наприклад, депутатка Лариса Гориславець. Риторика мера в бік пані Гориславець давно викликає подив та обурення. Але зараз не про це. На квітневій сесії пані Гориславець через депутатський запит вимагала звітності від комунального підприємства Кременчуцька міська телерадіокомпанія.
Враховуючи прагнення міського голови Віталія Олексійовича Малецького налагоджувати діалог із депутатським корпусом, демонструвати прозорість і підзвітність у питаннях формування та використання місцевого бюджету, я прошу Віталія Олексійовича Малецького надати штатний розпис ка пе ка те ер ка з інформацією про оклади співробітників та список штатних співробітників для мене. Я думаю, немає різниці між мною і депутатом Роженком в доступності до інформації про діяльність комунальних підприємств. Хочеться почути про результати виконання бюджетних програм у двадцять третьому — двадцять четвертому році, а також хочеться почути інформацію про додаткові виплати і підстави для їх нарахування для директора ка пе ка те ер ка в двадцять третьому році, що дозволило йому за основним місцем отримати дохід мільйон сто двадцять шість тисяч гривень – найбільше серед усіх керівників комунальних підприємств нашого міста. Отже, хочеться почути, шановні колеги, які такі видатні е, заслуги були в керівника підприємства в двадцять третьому році і чого він не зробив в двадцять четвертому році, бо його зарплата в двадцять четвертому вдвічі менша. І складається таке враження, що розмір зарплати керівника залежить від того, наскільки далеко він засуне руку у місцевий бюджет, щоб по цій руці його не вдарили.
Та диригент у обличчі міського голови на те сказав, як відрізав.
Я не, не буду голосувати за нісенітниці.
А що ж далі? Хоча й звичною є практика звітування директорів комунальних підприємств міста перед депутатським корпусом, адже саме депутати погоджують виділення коштів на функціонування тих ка пе, як у випадку ка те ер ка понад двадцять три мільйони гривень тільки на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Та попри це, майже в унісон рішенню мера Малецького, кременчуцькі обранці провалюють голосування за запит.
Ставлю на голосування, прошу визначати. Результат голосування за запит депутата Горислави. За одинадцять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало двадцять п'ять. Рішення прийнято. Не прийнято, вибачте.
Символічно виглядає ще одне обговорення і, власне, саме голосування. Так, після обрання колишньої співробітниці Кременчуцької міської ради Марії Іванченко, колись колежанки мера Малецького по партії «Поруч», головою Кременчуцької районної ради, постало питання про фінансування райради бюджетом міста. Ціна понад чотири мільйони гривень. Ці кошти сміливо можна витратити, наприклад, на підтримку Збройних сил, скажете ви. Але ж ні. Кілька депутатських комісій, зокрема бюджетна та з питань житлово-комунального господарства, не минули без акценту на недоречності подібних витрат. Ось, до прикладу, репліка із комісії бюджетної.
Я вважаю, що вони не знаходяться у нас на балансі, ця рада. Я, чесно кажучи, це вже, знаєте, це перший випадок на моїй пам'яті, коли ми допомагаємо таким чином.
Ну а це вже теж питання про виділення понад чотирьох мільйонів бюджетних гривень розглядають депутати комісії з питань житлово-комунального господарства, управління комунальною власністю, енергозбереження, транспорту, зв'язку та ай ті-технологій. Розглядають та анонсують, на сесії матимуть чимало питань.
Про затвердження програми співпраці Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області з Кременчуцькою районною радою Кременчуцької районної військової адміністрації Полтавської області та її структурними підрозділами.
Сфері фінансової підтримки. Є питання?
Так, я, ну, я думаю, що будуть питання.
Ну, та задавай. Чи завтра на сесії?
Та, я думаю, що будуть.
Давайте на сесію там завтра.
Як ми будемо співпрацювати, там, ну, якась праця, напевно, буде, да, я так розумію. Ну, я думаю, що ми на сесії будемо говорити по цьому питанню.
Щось таке. На сесії завтра.
А що ж на сесії? На сесії під нестримний регіт депутатів, чиновників за виділення понад чотирьох мільйонів Кременчуцькій райраді з міського бюджету голосують фактично без жодного спротиву чи запитань.
За двадцять сім, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало дев'ять. Олександр Анатолійович, дякую за громадянську позицію.
Ось ще одне неозброєним оком помітне у діях міської влади, ну а тепер вже і у діях вихідця із Кременчуцької міської ради Марії Іванченко. На прикладі роботи із депутатським корпусом як в мерії, так і в райраді. Закономірність у тому, що відпускати не надто активних депутатів або ж тих, які відверто ігнорують сесії, не поспішають. Ось на травневій сесії райради провалюють голосування про складання своїх повноважень трьома обранцями.
Клименко.
Категорично проти.
Климовських.
Категорично проти.
Корлякова. Крамаренко. Крамаренко. Кульчинська проти. Мізін.
Вони можуть повторно писати заяву і подавати її на розгляд сесії, якщо це їх особисте бажання.
За цим же сценарієм працює і міська влада. Так, депутат Сергій Ярош, який роками прагне скласти свої депутатські повноваження, цього зробити не може. Чому не бажають відпускати тих, хто не прагне виконувати депутатські обов'язки, раніше нам пояснював колега пана Яроша по політсилі Богдан Лазоренко.
Це спланована акція. Ми всі були свідками, як на цю тему розмірковував міський голова. Власне, як він це коментував, про те, що він не має жодного бажання, щоб на місце Яроша зайшла людина, яка може працювати і яка, очевидно, буде працювати.
Якщо коротко проаналізувати почуте та побачене, напрошується цілком логічний висновок. Тотальний контроль депутатського корпусу міської ради, а тепер вже і районної, повне ручне управління прийнятих рішень, які стосуються життєдіяльності міста, громади, бюджетних коштів тощо. Ну і це тільки верхівка усього захованого від очей преси та громадськості. І це тільки короткий екскурс у історії, а їх подібних можна зробити десятки. Дякую, що дивились. До зустрічі у етері «Візиту».